Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, Росляков Дмитро. І сьогодні поговоримо нарешті про годинники президента України Володимира Зеленського. Заварюйте чай, каву або щось міцніше, кому як буде за цим спостерігати, то вже таке питання. Але я впевнений, є тут багато моментів, які для більшості, мені здається, будуть певними відкриттями і такими, знаєте, несподіванками. Тож, поїхали. Так, і давайте почнемо, мабуть, серіал «Слуга народу». Хто не дивився цей серіал, я тут вставлю врізочку, щоб нагадати про доволі іронічний момент, коли вибирались годинники для вже президента, колишнього вчителя. І там був такий цікавий, смішний момент, який там в багатьох країнах навіть його вирізали. Це ситуація з hublot, типу Путін hublot.
Патек Филипп, Вашерон Константин, Breguet, Hublot. Знаете, кстати, кто такие носит?
А кто?
Путин.
Путин hublot?
Да.
сто відсотків Путін hublot не тільки, але є тут важливий аспект, те, що президент Зеленський також дуже любить цей бренд і неодноразово був помічений і в Classic Fusion хронограф в золоті, і в інших моделях, тобто в повсякденному житті до там свого президентства, до повномасштабної війни він дуже часто носив і любив, і має доволі широку колекцію годинників hublot. Всі знають мою любов до hublot, тому мало що тут можу прокоментувати. Ну, носив і носив, має сто відсотків не один годинник і має. Є питання до цього вибору, але це там його рішення, чимось воно обґрунтоване, можливо, дарували в колишні шоуменські часи, не знаю. Але це є факти. Також в колекції президента Зеленського є годинники такі доволі витончені, складні, скелетизовані. Це Breguet, який ви можете тут бачити, він також був неодноразово в ньому помічений. І bovet. Bovet такий доволі нішовий, цікавий бренд, його доволі рідко зустрінеш там взагалі на будь-кому. І для Зеленського, який там був шоуменом, це такий доволі нетиповий вибір. А, знаєте, коли він там ще виглядав набагато молодшим, такий годинник не, не для тих років насправді, але годинник цікавий, безумовно. Також неодноразово був помічений він цьому годиннику, там купляв чи дарували, там не знаю, але факт є факт, що окрім hublot, такі представники важкої годинникової, скажімо, артилерії в колекції Володимира Зеленського були і, думаю, є. Ось, в принципі, ці два представники, там Breguet і bovet, які ви можете знову ж таки тут бачити, мені подобаються. Це цікаві, складні годинники, знову ж таки, не дуже часто їх, м'яко кажучи, побачиш, тому це класний вибір або подарунок, тут же таке питання, це стиль.
Також супутниками героїв Володимира Зеленського в його акторській кар'єрі, в таких фільмах, наприклад, як «Вісім перших побачень» чи «Кохання в великому місті», були хронометри бренду «Hamilton». І мені здається, ці годинники в його такі доволі, м, знаєте, такі ліричні образи вписувались просто ідеально. Хочу сказати взагалі від себе такий момент важливий. Я думаю, що ті годинники, які в нього були там помічені свого часу, які там, можливо, якісь там спортивні можуть там засвітитися зараз, це те, що треба бачити. Я думаю, що в колекції президента Володимира Зеленського а, є доволі багато рідкісних цікавих представників, а, тому що, ну, годинники – це гарний актив, годинники – це історія, яка там швидко переміщується в будь-яку точку. Він, будучи там свого часу шоуменом, там, лідером кварталу дев'яносто п'ять, заможною людиною, офіційно, там все гарно, без питань, міг собі дозволити, я думаю, робити різноманітні вкладення в годинники в тому числі. Тому думаю, що там і патеки, і ролекси є, але вони, скажімо так, не для носіння в, в нинішній час тим паче. Ось. Але завершити цю історію я хочу цікавою подією, яка відбулася дві тисячі сімнадцятого року. В цьому році Володимир Зеленський став фактично першим українським амбасадором бренду tag heuer. Він тоді представляв і ходив, і був доволі часто помічений в годиннику «Калібр один». Це такий був доволі цікавий скелетизований годинник в сталі, в, в покритті з карбіду титану. І це така на той час, мені здається, доволі непогана подія для годинникового світу в Україні, тому що відомий український там шоумен стає першим українським амбасадором доволі хайпового бренду. Що з цього вийшло? Ну, мені здається, особливо нічого, тому що, як мені здається, tag heuer через це не став більш популярним в Україні з багатьох причин, але це там історія для окремого відео. Але все ж таки це цікавий факт, який треба розуміти і знати, що е, наш президент України Володимир Зеленський був офіційним амбасадором бренду tag heuer і став їм у дві тисячі сімнадцятому році. Е, хто знав, пишіть про це. Взагалі, пишіть свої думки стосовно тих годинників, які ви побачили, які можна було там чітко е, визначити, що вони були у Володимира Зеленського. Е, пишіть, що ви думаєте стосовно того, які в нього можуть бути ще годинники, які вам сподобались, які не сподобались. Довгі коментарі – це завжди добре, вподобайки також. Підписуйтесь на канал обов'язково. Дякую, що дивились це відео. Бережіть себе і до нових зустрічей.